Де краще працювати, як ви думаєте? В онлайні, в інтернеті чи на дядю, на державу, в наймі, на державу, де краще працювати? Як думаєте? Дивіться, нас привчили змалку працювати на державу, сплачувати податки і не мати права на більшу виплату чи зарплату. Ось. Нас бізнесу не вчили в школі. Щоб ми цьому навчалися, ми би не працювали би в наймі, а всі би працювали у бізнесі, мали би, кожен мав би свій бізнес. Ось. Ну так як потрібно комусь виготовляти продукти харчування, ну будь-що, одежу, то людей заставили, примусили, ну так, навчили працювати фізично, руками, щоб не були усі мільйонерами, щоб хтось виготовляв різну продукцію. Ось. Але зараз такий час, що вже люди можуть працювати легально в мережі і не думаючи про роботу у наймі. Є така хороша компанія BeFree, компанія «Робота для простих людей», у якій компанії, цій компанії може працювати люба людина. Не обов'язково мати красний чи червоний диплом, як, якийсь мати фах. Будь-яка людина, яка розбирається в інтернеті, яка може працювати на телефоні сенсорному, то такі люди можуть працювати і в мережі, в, в бізнесі. У нас дуже легкий і простий бізнес. Там семирічна дитина може розібратися в цьому маркетингу, який у нас є.
Ось. І в цьому лічному кабінеті, який ви купляєте, наприклад, за сто п'ятдесят п'ять доларів, це Everyday, програма перша. Ну, там є ще е, програми, але вони прибутку не приносять, а вони просто накопичують, накопичення йде. Там є сімдесят п'ять, тридцять є, п'ятнадцять є доларів. Заходити можете заходити на п'ятнадцять доларів, можете на тридцять доларів, можете заходити на сімдесят п'ять доларів. Потім на сто п'ятдесят п'ять доларів, як я заходив на сто п'ятдесят п'ять доларів. Зайшов, дві людини запросив у команду і зразу автоматом переходжу в Автохаус. Перейшов я в Автохаус і все. І зараз я далі, далі я е, двигаюсь. Потрохи я двигаюсь вперед на вищі виплати. Ось. Така у нас програма для простих людей. Будь-яка людина може розібратися в цьому бізнесі, в праці, як треба працювати, запрошувати. Головне вміти запрошувати людей у свою команду. Саме головне, тому що у нашій компанії, команді е, е, прибуток йде від команди вашої, від людей. Чим більша у вас команда, тим більше вам йде коштів у гаманець. Ось. Ось. І ви розказувати можете маркетинг, як працювати по маркетингу, малювати, малювати собі столи робочі і розказувати, з якого стола в який стіл людина переходить пошагово. Пошагово ви розповідаєте, як з Everyday, наприклад, перейти в програму Автохаус. І потім далі рухатись вперед, шаг за шагом, ви рухаєтесь вперед, і ваші, і ваші колеги, яких ви прийняли до себе у команду, теж слідом рухаються за вами. Крок за кроком рухаються за вами. Вони нікуди не відходять від вас. Строго прив'язані до робочого місця, до стола. І так вони рухаються крок за кроком, за кроком позаду вас. Ви впереді, наприклад, я впереді, а мої колеги, ті, що я їх прийняв у команду, вони рухаються за мною.
Вперед за мною рухаються, переходять із стола в стіл. І так накопичуєте, ви накопичуєте собі е, кошти на перехід зі стола в стіл. Ви накопичуєте, потім ви коли накопичили суму, і ви, вас автоматом зразу перекидає система, е, перекидає зразу вищий рівень, на вищий рівень перекидає, і там на вищих рівнях ви вже отримуєте більшу виплату грошей. Ось. Ось так і ми працюємо. Крок за кроком.